Христос народився. Я хочу поділитися, які я мала надприродні відчуття, надприродну благодать. Коли отець, отець Олег розважав Євангелія від Матея, п'ята глава, де йшлася мова, що Господь сказав своїм учням: ви світло світу. І ніхто не світить світло, коли засвічує, не ставить під посудину, а лише на свічник, щоб всім світило в хаті. І місто теж не може сховатися на високій горі. І під час цих розважань, коли отець запитував, хто ми є, чи ми є світло, чи темрява в сім'ї своїй, в родині, в спільноті. І я відчула таку, такі зі спини, ну, таке гаряче відчуття. Я так аж від, відсторонилася, а потім пригадала собі, що золото в вогні теж випробовується, від всяких домішків випалюється, щоб воно було чистим золотом. І так Господь очищує кожну людину. І я подякувала Богові за таке відчуття. І в мене більшість таки по спині відчула таку, таке тепло. А потім в кінці розважання, коли отець Олег повернувся до нас і запитав, чи ми є світло на горі, і так рукою провів. І я відчула таке гаряче по спині, таке, як його дотик руки, таке остро, таке гаряче відчуття було до шиї. І я дякую Господу Богу і отцю Олегу за такі надприродні відчуття. І ще хочу поділитися таким відчуттям приємним, надзвичайним, коли ми витягнули з пісенник співати пісні, які склала пані Дар'я Максимлюк. І обкладинка складається гілка цвіту яблуневого. Це був грудень місяць, і я відчула запах цвіту яблуневого. І запитала Наталю, чи вона це відчуває. Вона почула цей запах. Це був дуже, дуже приємний такий запах. Дякую Богу і отцю Олегу. І отцю Олегу за те, що нас учить Бога любити. Тут я пізнала Бога, що Бог є живий, що Ісус є вчора, сьогодні, завжди той самий.